Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б буде нова промгрупа з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. І увага, багато пропозицій з акційними цінами. Каструля емальована об'ємом три літри з кришкою триста двадцять дев'ять гривень. Салатник скляний від Люмінарк діаметром двадцять три сантиметри за сто п'ять гривень. Контейнер пластиковий для сипучих продуктів літр та чотириста мілілітрів тридцять сім копійки заокруглюю. Ємність скляна з кришкою від Люмінарк на літр та двісті двадцять мілілітрів сто сорок дев'ять. Акційна пропозиція. Глечик емальований на два з половиною літри за двісті сімдесят дев'ять. Набір пластикових контейнерів з кришкою. Три штуки, вони різного об'єму шістсот мілілітрів, літр та літр сімсот мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. Форма для випікання із жароміцного скла. Вони є або круглі, або прямокутні сто дев'яносто дев'ять. Чашка керамічна п'ятсот десять мілілітрів об'ємом за дев'яносто гривень. Підставка під гаряче вісімдесят гривень. Капці жіночі кімнатні закриті з тридцять шостого по сорок перший розмір за сто дев'яносто дев'ять. Щітка швабра гнучка телескопічна для прибирання. Ціна вісімдесят гривень. Пергамент для випікання від Фрекен Бок силіконізований п'ятдесят метрів за сто шістдесят дев'ять. Бенгальські вогники довжиною двадцять п'ять сантиметрів, двадцять штук за тридцять гривень. Серпантин десять штук за тридцять гривень. Гірлянда ціна тридцять гривень. Ялинка штучна, хвойна, метр вісімдесят висота, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ялинка із прикрасами штучна висотою двадцять два сантиметри за дев'яносто гривень. Гірлянда світлодіодна десять лампочок, шапочки сто сорок дев'ять. Довжина метр шістдесят п'ять. Папір подарунковий, розмір сімдесят на метр двадцять гривень. Свічка ароматизована у скляному підсвічнику з декором сто дев'ятнадцять. Прикраса новорічна дівчинка, довжина вісімнадцять сантиметрів за сто. Прикраса квітка новорічна дев'яносто. Прикраса новорічна звірята вісімдесят. Фігурка іграшкова гномик висотою двадцять п'ять сантиметрів за сто гривень. Книга із серії «Перший Вімельбух» з наліпками сорок гривень. Книга із серії «Золота колекція. Бібліотека пригод» двісті дев'яносто дев'ять. Книги із серії «Веселий старт» вісімдесят.
Комплект картин за номерами дві штуки розміром двадцять вісім на сорок за двісті дев'ятнадцять. Іграшка дитяча машинка інерційна п'ятдесят. Набір ігрових м'ячиків шість штук за сто дев'ять гривень. Іграшка сюрприз м'яка колекційна сто п'ять. Фігурка сюрприз колекційна за шістдесят гривень. Фігурка Moji Pops колекційна двадцять шість гривень. Книга із серії Пушин двісті сімдесят дев'ять. Книги із серії Дорослим двісті дев'ятнадцять. Картки навчальні із серії для маленької долоньки. Ціна дев'яносто гривень. Набір для творчості Владі Тойс із наліпками чотири в одному дев'яносто п'ять. Іграшка базова машинка позашляховий Hot Wheels двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча модель ліцензійна двісті сімдесят дев'ять. Набір серветок п'ять штук за тридцять гривень. Комплект картриджів для фільтрування води у глечиках три штуки триста сорок дев'ять. Туалетний папір двошаровий від своєї лінії вісім рулонів. Ціна акційна вісімдесят гривень. Іграшка Monster Gum крутий заміс сто сімдесят дев'ять. Іграшка дитяча м'яко набивна сто вісімдесят дев'ять і набір для творчості Лизун антистрес вісімдесят. Подушка розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів за двісті сорок дев'ять. Рушник махровий сто відсотків бавовна розміром сорок на сімдесят сантиметрів за шістдесят гривень. Чохол для декоративної подушки розміром сорок п'ять на сорок п'ять за сто гривень. Календар магнітний розміром шістнадцять з половиною на дев'ять сантиметрів за двадцять гривень. Календар перекидний формату А три вісімдесят гривень. Шкарпетки жіночі зимові з тридцять шостого по сорок перший розмір за сто гривень. Колготи дитячі, ціна сто сімдесят п'ять. Розміри з двадцятого по двадцять четвертий. Капці кімнатні чоловічі закриті з сорокового по сорок п'ятий розмір сто вісімдесят п'ять. Крем-фарба для волосся Фітолінія сорок три гривні. Засіб косметичний, бомбочка для ванни з пінкою шістдесят три. Помпа електрична сенсорна для води сто дев'яносто дев'ять. Шафа тканинна розкладна для речей півтори метри на сімдесят на сорок п'ять сантиметрів триста дев'яносто дев'ять. Стілець дитячий пластиковий за сто гривень двадцять два на двадцять два на двадцять сантиметрів.
Коробка для зберігання на тринадцять відділів. Ціна сто п'ятдесят дев'ять. Набір гачків самоклеючих дві штуки двадцять три. Пряжа Baby сто відсотків поліестер сто десять метрів сто грамів вісімдесят. Шапка жіноча з помпоном за сто сорок дев'ять, рукавички жіночі сто двадцять дев'ять, чохол накладка на телефон сімдесят. Розморожувач для скла двісті мілілітрів за сімдесят. Газ універсальний чотириста мілілітрів шістдесят. Лед-лампа світлодіодна для кемпінгу підвісна за дев'яносто гривень. Корм для тварин сухий десять кілограмів шістсот сорок дев'ять. Корм повнораціонний сухий п'ятсот п'ятдесят дев'ять, клуб чотири лапи. Ласощі кремові для котів шістдесят п'ять гривень. Фігурка іграшка декоративна гусак сто дев'яносто дев'ять. Набір для творчості дев'ятнадцять предметів сто сорок дев'ять. Блокнот на спіральці за п'ятдесят гривень. Черевики зимові жіночі з тридцять шостого по сорок перший розмір за чотириста дев'яносто дев'ять. Штани жіночі або чоловічі утеплені, розмір ел ікс ел триста дев'яносто дев'ять. Колготи жіночі утеплені тисяча двісті ден за сто дев'ятнадцять. Тепловентилятор автомобільний працює від прикурювача двісті п'ятдесят дев'ять. Палички жувальні для дорослих собак, клуб чотири лапи п'ятдесят гривень. Корм сухий для стерилізованих котів півтори кілограми, брід триста двадцять дев'ять. М'яв корм для дорослих котів два кілограми двісті дев'ятнадцять. Оптіміл корм сухий чотириста сорок дев'ять. Іграшка дитяча м'яка сто дев'яносто дев'ять. Набір для дитячої творчості сто дев'ятнадцять гривень. Алмазна мозаїка розміром двадцять три на тридцять. Набір штампів для дитячої творчості чотири штуки сімдесят гривень. Це весь анонс нової промгрупи. Подивимось, що до нас привезуть. Всім вдалого дня, до нових зустрічей!